Як ви відносите до іноземців?
Добре відносимось.
Добре.
А чому?
Ну, тому що іноземці це дуже поважно, коли війна в військовому стані. Я дуже поважаю іноземців, які залишились.
Добре. А чи ви хотіли зустрічатися з іноземцем?
Так.
Так, ми багато подорожуємо і часто їх зустрічаємо. Спілкуватися з іноземцями — це круто, бо ти можеш пізнавати нову культуру для себе і розповідати про свою.
А що саме для вас цікаво стосунки іноземців?
Культура, підвищення іноземного язика, мабуть.
Новий досвід, нові друзі.
А за який край ви хотіли би?
Італії.
Італія.
Грузія.
А, Іспанія?
Іспанія ще. Да, іспанці дуже гарні.
Іспанія і Франція.
А ви колись зустрічалися з іноземцем?
Чи ні?
Ні.
Ніколи не зустрічалися?
Ні.
Ніколи ніякі відносини не було?
Ні. Тільки дружні.
Дружили. Дружні.
У вас були якісь та погані відносини від іноземців?
Ні. Все було добре.
Ніколи не
Були ситуації такі неприємні за кордоном, але так все.
Так, то, а в Україні?
В Україні ні.
А що ви думаєте, в Україні є расисти?
Є.
Так, є.
На жаль, є. Іноземці расисти також є, дуже багато.
А як ви бачили це?
В різних ситуаціях бувають. У мене, наприклад, в місті, я з Дніпропетровська, у мене дуже багато було ситуацій, коли ходили там з якимись флаєрками, там бабусі якісь совдеповські, коротше.
Добре, дякую вам, гарно.